Далі шнури. Які ж я використовую шнури? Ну, перший шнур — це від компанії Mifine Devil Wire 4X, чотирьохжильний шнурочок. Насправді дуже мені сподобався цей шнур. Достатньо він тонкий. Тобто я дивився, купляв собі різні шнури з AliExpress, і ось цей шнур реально найтонший. Виробник заявляє, що він 0,1 діаметру по Японії, 0,04 мм, але насправді це не так, звісно ж. Але в мене є оригінальний японський шнур The One 0,4 діаметрі по Японії, і я якби прикладав цих два шнурка, і навіть, ну, візуально неозброєним оком помітно, що дійсно, ну, він тонший від 0,4. Тобто я думаю, що він десь